Найстаріша діюча аптека Коростеня. Я був вражений, коли зовсім неочікувано для себе побачив з вулиці цей інтер'єр. Її відкрили тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. І це приміщення нагадує київський поштамт чи інші будівлі на Хрещатику тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Орнаменти, люстри, навіть дерев'яні меблі вціліли. Обладнання з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років тут також є, і воно досі працює. Місцева влада декілька разів піднімала питання про ліквідацію аптеки та здачі її приміщення в оренду. Також намагались пофарбувати аптеку в синій колір, але все це зберіглось завдяки працівникам аптеки. Вони переконані, що аптеку можна та потрібно зберегти. Подібний приклад збереження аптеки та перетворення її на музей я бачив у Львові на площі Ринок. І, як на мене, це непоганий сценарій для збереження аптеки у Коростені. Ну або принаймні хоч якийсь варіант допомогти аптеці. Саме доповнення послуг аптеки функціями музею та проведення платних екскурсій. Інакше Коростень може втратити ще одну пам'ятку історії та архітектури. Однією з останніх втрат була руйнація величезної мозаїки колишньої фабрики кручених виробів. А як ви думаєте, як можна зберегти цю аптеку? Напишіть у коменти.